Роздивимося сьогодні, власне, особливості кодування символів і кодування також кольорів подивимося. Ну, першим чином ми подивимося, власне, таблицю кодів символів ASCII. Тобто це таблиця кодів з'явилася найперша, тобто коли комп'ютери почали з'являтися, у нас був, власне, тільки англійський алфавіт. Потім далі з розвитком комп'ютерної техніки, і вона розповсюджувалася по світу, і виникала також необхідність підтримувати інші мови, наприклад, кирилиця, тобто це у нас український алфавіт, російський, болгарський і так далі. І треба було якось розширювати. Ну, в принципі, в таблиці ASCII у нас символи кодуються одним байтом, тобто це число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Ну, фактично, <clears throat> у нас англійський алфавіт кодується числами від тридцяти трьох до ста двадцяти шести. Зараз ми подивимося, як це виглядає. Тобто я зараз скачав ось таблицю символів ASCII. І тут можна подивитися, тобто тридцять три це у нас знак оклику. Тут у нас до тридцяти трьох це у нас тут спеціальні символи, тобто символи переводу строки, наприклад, возврата каретки і так далі, тобто які ми, в принципі, не бачимо. Пробіл також, <clears throat> є символи, вони також кодуються. Це також символ, хоча його не видно, але це також є символом. І також у нас тут знак оклику і так далі. Тут можна подивитися також цифри, подивитися також можна, наприклад, двокрапку, крапка з комою, також знаки більше, дорівнює і так далі. І також англійський алфавіт він пішов, тобто великі літери і маленькі літери. Ну і це все у нас вміщується, тобто від тридцяти трьох до ста двадцяти шести. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Зараз я написав тут спеціальну програму в Python. Тут у нас цикл, ми просто перебираємо і, власне, показуємо, тобто ця команда показує, власне, ми передаємо сюди число десяткове, і вона буде показувати відповідне до нього, власне, відповідне кодування, відповідний символ. Давайте запустимо. Ну, ось таким чином, бачите, в принципі, тут у нас все співпадає. Якщо взяти з таблицею порівняти, то у нас знак оклику знаходиться, тобто у нас десяткове значення тридцять три відповідає кодуванню символа знак оклику. Ну і, наприклад, давайте подивимося ще один символ, тут якийсь навмання. Нехай буде, наприклад, H велика сімдесят два. Давайте подивимося, чи дійсно так. Зараз у нас тут є H велика. Так, шукаємо, де вона у нас. Ага, ось тут сімдесят два. Бачите, тобто вона дійсно співпадає, тобто все, в принципі, у нас добре. сімдесят два. Ну, я не показую тут у двійковому, у шістнадцятковому форматі, в принципі, я не буду вже переводити. Ми трошки це пізніше подивимося, <clears throat> тобто ось таким чином. Ну і також є, власне, кодування кої вісім. Тут також вже підтримка є, наприклад, тобто перші символи англійського алфавіту, вони як і в ASCII, тобто все від нуля до ста двадцяти семи, вона повністю співпадає. А також у нас є і кирилиця підтримується, тобто від ста двадцять восьмого символа до двохсот п'ятдесяти п'яти також підтримується кирилиця. Ну, Windows дванадцять п'ятдесят один також аналогічним чином, в принципі, там є підтримка і, власне, алфавіту англійського і також алфавіт, наприклад, кирилиця також. Ну і також, але також цього було замало. Наприклад, зараз, коли ви переписуєтесь в Telegram, є різні смайлики, там різні мови також підтримуються і китайські іерогліфи, різні там мови, мов багато в світі. І тому, власне, потім було винайдено спеціальне кодування Unicode, тобто це універсальне кодування. І тут у вас символ може вже займати, в принципі, як один байт, як два байта, так чотири байта. І регулюється, наприклад, якщо у вас символи англійського алфавіту, ну, немає сенсу, в принципі, їх кодувати там двома байтами чи чотирма байтами, це буде дуже накладно. І, ну, щоб економити пам'ять, використовується один байт, як і в ASCII. А, наприклад, якщо ви кодуєте символ там китайського алфавіту, якісь іерогліфи, то там може бути і чотири символа. Ну, на практиці на кирилицю йде два байти. Тобто зараз ми це подивимось. Зараз я показую, ось є у нас тут, можна закодувати, наприклад, в блокноті. Ну, давайте напишемо просто слово інформатика, наприклад. Ось таким чином. Ну і тут ми можемо порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто, бачите, довжина у нас одинадцять символів, але це у нас кодування, зараз перейдемо, це кодування ANSI. Тобто це кодування одним байтом. Ну, наприклад, ми можемо перетворити в U T F вісім, це у нас Unicode, по суті. Ну і в Unicode, якщо ми перетворимо, то вже ми тут побачимо, тобто довжина двадцять два. Тобто це двадцять два у нас символ. Тобто у нас вже на кожен символ виділяється по два байти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Якщо помножити на два, то буде, в принципі, двадцять два. Ну, а якщо, наприклад, ми зробимо, давайте напишемо просто якесь англійське слово, наприклад, hello. І тут ми хоч кодуємо його, давайте перетворимо хоч, наприклад, хоч в ANSI. У нас п'ять символів. І, наприклад, перетворимо в U T F вісім, в Unicode це також буде п'ять символів. Тобто, бачите, у нас система кодування, вона автоматично підлаштовується, тобто для економії пам'яті, для економії, власне, місця, тобто, ну, немає сенсу кодувати, наприклад, англійський алфавіт, кодувати там чотирма чи двома байтами, це немає сенсу, щоб ви це подивилися. Тобто ось такий експеримент ми провели. Ну і давайте подивимось далі, рухаємось далі. Тепер дивіться, тут Unicode у нас кількість символів, бачите, скільки можна закодувати. Тобто, ну, майже, в принципі, всі символи, які зараз використовуються, там в Viber, в Телеграмі, їх всі можна закодувати. Ну, <clears throat> при, коли Unicode, власне, з'явилося, ця, це кодування, тобто це вирішило це вирішило певні проблеми. Тому що раніше до появи було таке, що, наприклад, якщо у вас не співпадає кодування, тобто на одному комп'ютері і на іншому, тобто, наприклад, хтось набрав там документ, який зробив, тобто одна людина на одному комп'ютері, потім це передали по мережі, і людина, наприклад, отримує, і кодування там не відповідає, і вона бачить замість літер, бачить там якісь абракадабру, щось таке бачить незрозуміле. Тобто ось це також дуже, скажімо так, дуже важливо, тобто, щоб кодування у вас співпадало, тому що ви побачите просто на те, що там потрібно. Ось таким чином це виглядає. Ну, давайте йдемо далі. Так, далі ми зараз подивимося з вами. У нас є також кодування, є також у нас тут програма спеціальна, конвертація кодів у символи. І навпаки будемо кодувати, наприклад, символи. І також будемо кодувати коди в символи, і навпаки символи будемо кодувати, отримувати код кожного символу. І таким чином ми можемо закодувати певні слова, наприклад. Ну, запускаємо. Тут ми можемо обрати, власне, те, що нам потрібно. Тобто, наприклад, конвертація кодів у символи треба ввести одиничку. Якщо конвертуємо символи у коди, ми вибираємо двійку. Якщо хочемо просто вийти, то можна, в принципі, ввести будь-що і вийти. Ну, давайте двійку введемо. Так, і тепер давайте введемо символи через пробіл. Тобто тут ми вводимо масив символів. Далі цей масив оброблюється і нам показується у двійковому форматі, шістнадцятковому і також у десятковому форматі ми можемо подивитися. Ну, давайте введемо, наприклад, інформатика. Тільки через пробіл. Так, ось так. Через пробіл вводимо, натискаємо ОК. І ми тут можемо побачити десятковий код. Тобто це, в принципі, кодування у нас Unicode. Тобто тут може бути, в принципі, будь-яке число. Ну і двійковий код також ми бачимо, тобто який складається з нулів та одиниць, і шістнадцятковий код також бачимо. Ну і ось таким чином ми можемо це скопіювати і, наприклад, отримати знову слово інформатика. Давайте зараз я це скопіюю. Ну і для чистоти експерименту я просто закрию все. Так, і зараз введемо, наприклад, одиничку, щоб ввести, власне, числа. Я, власне, буфер обміну скопіював. Так, і давайте подивимось. Так, чи все там у нас добре. Давайте зараз подивимось. Так, є у нас все. Так, давайте ось так. Так, тепер, бачите, ми отримали слово інформатика. І також ми, власне, показуємо у двійковому коді кожен символ. Тобто кожен символ, як ви бачите, кодується ось таким двійковим кодом. шістнадцятковий код також для зручності також можна показати. Ось таким чином, бачите, ми отримали слово інформатика назад. Тобто у нас є набір чисел, тобто кожен символ кодується певним числом. І ми отримали, власне, слово інформатика. Ну, наприклад, ви можете закодувати будь-яке слово, або можете навпаки прочитати, хтось вам надіслав, наприклад, ось такі ось числа. І ви можете прочитати, що це таке, що, що було закодовано, це також можна зробити.
Ось таким чином це виглядає. Код буде, власне, у коментарях, ви можете його, ви можете його використовувати, можете поекспериментувати, все це буде, власне, закріплено. Так, ну давайте ще подивимося, попрацюємо тепер з кольорами. Ну, кольори, в принципі, у нас кодуються, у нас на кожен колір йде, власне, один байт. Ну, ми подивимося, власне, колірна модель R G B, яка використовується, наприклад, для кодування кожного пікселя. Тобто у нас, в принципі, є три базових кольори, тобто це червоний, синій і також зелений колір. Тобто і змішанням цих кольорів ми можемо отримувати, в принципі, всі інші кольори. Ну, це аналог, як ви, наприклад, можете змішувати фарбу, тобто, наприклад, з певної фарби, наприклад, ви можете отримувати певні відтінки. І тут, в принципі, в комп'ютерній техніці, коли відображується на моніторі певна інформація, в принципі, у нас аналогічні дії. Ну, на кожен у нас колір у нас є максимальне число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тобто один байт, це у нас, власне, вісім біт. І це число у нас десяткове, це двісті п'ятдесят п'ять. Ну, можна на калькуляторі порахувати, просто щоб ви, щоб дійсно це так. Я просто зараз покажу. Наприклад, у нас є калькулятор програміст режим. І можна, наприклад, виставити просто всі одинички. Всі вісім одиничок можна виставити, і ми побачимо, що у нас... Так, зараз давайте. Так, десяткове. Так, зараз давайте бінарне значення. Так, скинути треба. І виставляємо всі одинички. Раз, раз, раз. Так, і у нас число двісті п'ятдесят п'ять. І в шістнадцятковому вигляді у нас букви. Тут у нас дві F просто. Ось таким чином, бачите, число у нас від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. І ми можемо як, типу підмішувати колір, тобто червоного частину, частину синього і частину зеленого. Ну, тут є певні пропорції, можна змішувати. Ну, ми зараз подивимося, як це можна зробити. Тобто у нас тут є також спеціальний конвертер кольорів. В принципі, їх зараз багато. Ну, наприклад, ви вводите просто запит HexColor, тобто можете отримати колір в шістнадцятковому форматі і в форматі R G B. Тобто колір, бачите, наприклад, ось такий у нас з відтінками, він розкладається на три складові. Тобто червона складова, власне, зелена складова і синя складова. Ну і зараз ми можемо, наприклад, ну, давайте, у мене також є тут програма певна, зараз я вам покажу. Запускаємо. Ну і, наприклад, ми хочемо якийсь колір такий цікавий зробити. Хочемо перевірити. Я просто, власне, регулюю компоненти, додаю, наприклад, частину червоного, частину зеленого. Можу його більше додати, можу менше, можу навпаки, наприклад, у нас буде один зелений, вивести в нуль, наприклад, червоний, і синій у нас буде зелений. Наприклад, можу всі кольори максимально, у нас буде білий, наприклад. І бачите, двісті п'ятдесят п'ять у нас максимальні параметри, шістнадцятковий також вигляд у нас має ось таким чином. І тут можна також експериментувати, можна трошки взяти їх, наприклад, ось так. Ось такий у нас колір, якийсь зеленуватий, з відтінком такий. І давайте подивимось, власне, введемо ці коди і подивимось, як у нас буде в конверторі кольорів відображатися. Так, у нас вісімдесят п'ять, сто сорок дев'ять, сто двадцять вісім.
Так, вісімдесят п'ять. Так, сто сорок дев'ять. Так, і сто двадцять вісім. Давайте подивимось. сто двадцять вісім. Ну, бачите, в принципі, у нас колір повністю співпадає, тобто який ми тут обрали в програмі нашій, яку ми зробили на Python. І, власне, колір, який у нас в конвертері кольорів, він повністю співпадає. Ось таким чином можна, власне, тобто кожен колір у нас складається, в принципі, з певних складових. Тобто ви тут уже це побачили, тобто на практиці, тобто ось таким чином це так виглядає. Ну і є також палітри кольорів, також ми подивимося колірна модель, наприклад, C M Y K, тобто це така колірна модель, яка використовується при, наприклад, що якщо ви будете друкувати на принтері, на кольоровому, наприклад, певні зображення, то там підмішується ще чорний колір, щоб, власне, збереглися кольори, збереглися первозданні кольори, які ви, наприклад, бачите на комп'ютері, щоб вони були такі ж на папері, то там використовується і трохи інша колірна модель. І, власне, таким чином ви те, що бачите на екрані, і коли на принтері у вас роздруковується певна інформація, тобто ви бачите, в принципі, ідентичні кольори. Там підмішується ще певна частина чорного кольору. Ось така є кольорна модель. Тобто ось так, ось так, тобто вона складається з певних складових. Ну, в принципі, ми не будемо тут дуже детально розглядати кольорну модель C M Y K, тобто це для друку. Нам, в принципі, тут головне R G B, тобто яка використовується, коли виводиться щось на екран, кодуються певні кольори пікселів. Тобто ось такий у нас сьогодні матеріал. Всім дякую за увагу.